Це більш професійно, це, звісно ж таки, більш якісно, але це і зовсім інші цифри. Тому, якщо для вас гроші базово мають великий аспект, то не турбуйтесь. Типу, ми працюємо і так, і так, і без різниці. Результат буде що в першому, що в другому варіанті. Тут більше про комфорт для моделі, про зручність, про вміння швидко, якісно надати контент за списком, який ми надаємо. Да, і якщо ви турбуєтесь стосовно того, що ви не знаєте, що знімати, який образ придумати, це все також обговорюється, це все також допомагається зі створенням. Ми надаємо і списки по контентові, і ми залюбки допоможемо створити образ моделі, підібрати для неї позицію по життю в соціальних мережах, яка зацікавить людей. Це все підбирається, з цим немає жодної проблеми. Ми відштовхуємося від того, чим займається модель. Якщо модель взагалі нічим не займається і не має ніяких інтересів, тоді ми обговорюємо, що вона може робити і в яку сторону може рухатися, і створюємо образ під це. І знову ж таки генеруємо контент-план.